У переддень Дня захисника вітчизни усі найкращі побажання їм, нашим героям-захисникам. За кілька хвилин розпочнеться захід, а зараз запитаємо у наших героїв, як змінився настрій тоді і сьогодні.
Я гадаю, що все йде на краще. Я за натурою оптиміст, і м, буде у нас змінюватися, буде збільшується кількість наших хлопців, які повертаються. Е, І все буде добре.
Намного спокойнее, меньше обстрелов, то есть это редкость, э, когда стреляют. Но мы отвечаем, мы всегда готовы, потому что, ну, не верится то, что немножко стало спокойнее. Все равно не верим. Очень тяжело, особенно тем ребятам, которые постоянно слышали разрывы, постоянно были под обстрелом, и сейчас, э, ну, они не могут поверить в мирную жизнь.
Настрій змінився. Зараз е, більше тобто, зайнятий так побутовими справами, також волонтерською діяльністю та а, тобто, ну, багато дуже справ, які треба вирішувати кожен день.
Нам тяжело, но мы, по крайней мере, в мирном доме спим, и у нас спокойно, и по городу мы ходим, не боясь и не оглядываясь. А ребятам, конечно, тяжело, особенно сейчас, когда пошли первые морозы, когда это странное перемирие, м, которое приносит нам больше погибших, чем боевые действия.
Захисники і волонтери – ось вони, ті люди, які відродили українські збройні сили.
Помогали нашим добровольцам, нашим героям, осуществляли поставки самого необходимого, медикаментов, нашим украинским предприятиям, которые могут смежные заказы выполнять и те встречи, которые в заказ.
Сьогодні їм, героям нашого часу, слова щирої подяки і привітання підготували запорізькі можновладці. Нині армія України – це інша армія, навчена, добре підготовлена, з високим і ефективним бойовим досвідом, яка всьому світові продемонструвала, що означає міць українського війська.
Приняв на себя весь груз ответственности, помогали нашим добровольцам, нашим героям
Як зауважив голова Запорізької обласної державної адміністрації Григорій Самардак, за двадцять три роки незалежності українську армію нищили. Навіть замовлення оборонної промисловості виконувалися не в Україні, а у так званій братній Ер Еф.
самого необходимого, медикаментов.
Було надзвичайно важко, як матеріально, так і морально. Особливо тим, хто став на захист вітчизни у першу хвилю мобілізації. Але попри всі труднощі, військові вистояли, зламавши всі плани агресора. І тоді, на початку, і сьогодні, коли позаду вже шість хвиль мобілізації, поруч з героями-захисниками були і залишаються волонтери, які довели запорука нашого успіху – єдність зусиль всього суспільства.
Только объединивши свои усилия, объединивши в решении этой стратегически важной задачи, мы смогли добиться главное, что на запорожской земле сегодня есть мир.
Голова облдержадміністрації прозвітував про те, як влада допомагає ветеранам АТО і їхнім родинам, висловив подяку і привітав захисників з прийдешнім святом, вручивши їм медалі та іменні годинники.
Напрямки помогали нашим добровольцам, нашим героям, осуществляли поставки самого необходимого, медикаментов, ремонт. И это очень важно, что мы